Вітаю вас, наші маленькі глядачі! Вас вітає Веселка. Діти, подивіться, хто до нас завітав у групу. Ану, скажіть, будь ласка. Правильно, це зайчик. І він прийшов не з пустими лапками, а приніс із собою торбинку. Діти, давайте запитаємо у зайчика, чи можна подивитися, що у нього в торбинці. Зайчику, скажи, будь ласка, чи можна подивитися, що у тебе в торбинці? Так, звісно, можна. Ну що, подивимось? І так, що у нас тут? А, дивіться, діти, це морква, правильно ви сказали. Так, дивіться, яка вона яскрава. І як її багато. Дивіться, діти, скільки ж у нас тут морквинок? Давайте з вами порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Аж п'ять морквинок приніс нам зайчик до нашої групи. Скажіть, будь ласка, а якого кольору морква? Правильно, оранжевого кольору. Давайте з вами ще раз порахуємо наші морквинки. Готові? Почнемо. Один, два, три, чотири, п'ять. А тепер давайте спробуємо порахувати морквинки у зворотному напрямку від п'яти до одного. Готові? Давайте разом зі мною. П'ять, чотири, три, два, один. Ну що, ви молодці? Супер клас! Ми з вами справились. А на сьогодні все. До побачення!